Вранці шістнадцятого січня в Немишлянському районі міста Харкова стався зухвалий напад на офіцера поліції. Двоє невідомих в балаклавах підійшли до нього, коли він виходив з під'їзду. Вони нанесли йому удар, а потім провели два постріли з невстановленої зброї. Поліцейські з пораненнями голови доставлені до лікарні. Вони скрились на темно-синьому автомобілі Део Ланос в невстановленому напрямку. На даний час слідчим управлінням Національної поліції Харківської області відкрито кримінальне провадження за статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України як напад і посягання на життя працівника правоохоронного органу. Зараз працівники поліції вживають всі необхідні заходи щодо встановлення зловмисників та їх затримання. Поліція Харкова звертається до громадян з проханням: якщо вам відома будь-яка інформація або ви стали свідками вказаної події, повідомити до поліції.